Якщо бажаєте дати співрозмовнику щось цінне, це може бути ваше гарне ставлення. Якщо вважаєте, що ваш співрозмовник заслуговує на більше, ніж те ставлення, що він одержує від свого звичного оточення, дайте йому ставлення, на яке він заслуговує у вашому розумінні, і ви побачите, що це буде вагоміше, ніж критика на адресу його оточення, і ефективніше за тисячу гарних слів на його власну адресу. Якщо бажаєте бачити перед собою успішного лідера, нема нічого кращого, ніж дати йому ставлення, на яке заслуговує переможець.